Чи погіршилась ситуація за останні півроку? Так, вона стала складніше. Ви правильно сфокусували увагу на двох напрямках фронту: на Гуляйпільському і на Степногірсько-Приморськ, Плавні, Кам'янське, можна так сказати. На сьогоднішній день я хочу подякувати підрозділам Збройних сил України, які кожного дня покращують наші позиції на Кам'янському, Степногірському напрямку. Кожні 3 дні на взаємодії ми бачимо, що наші позиції покращуються, і це величезна, кропітка робота тих підрозділів, тих військовослужбовців, які несуть там службу. Сьогодні прийнято нами рішення про примусову евакуацію з Кушугума. Воно говорить про те, що не лінія фронту зсунулася, а, на жаль, засоби, якими користується ворог, отримали більшу дальність, і ворог пріоритизував саме цей напрямок. Що стосується Гуляйполя, то ситуація, на мою думку, значно складніша. Сьогодні ті штурмові підрозділи, які воюють за Гуляйполе, роблять майже неможливу роботу у взаємодії з силами безпілотної системи, з штурмових підрозділів, їх щонайменше 3 відповідає за Гуляйполе. Сьогодні нам рано говорити про стабілізацію ситуації там. Там тривають дуже жорсткі бої, які приносять ворогу сотні вбитих ворогів там, в Гуляйполі, на добу. Тому там ситуація значно складніша.